У Рівному в обласній бібліотеці для молоді авторка численних публікацій краєзнавчої тематики Галина Данильчук презентувала продовження книги «Рівне у долях його мешканців». Впродовж багатьох років наукова співробітниця музею досліджує минуле рідного міста методом усної історії. Розповідає, обрала саме такий метод дослідження, бо, спілкуючись з людьми, дізналась маленькі історії, які тривалий час були за закритими дверима.
Усна історія обрала мене. І це було двадцять років, трошки більше тому назад, як ми зробили таку зустріч із корінними рівнянами, яких уже на сьогодні, на жаль, в живих нікого немає. Ми їх послухали і зрозуміли, що ось вона та історія, про яку ми не знаємо.
Коли пані Галина видала першу книгу, то зрозуміла, що на цьому не може зупинитися. Тому надзвичайно хвилюючі історії з життя рівненських родин були втілені в краєзнавчі нариси. За словами Галини Данильчук, то був такий пласт історії нашого міста, про який не розкажуть інші історики. І зібрана інформація надихнула продовжувати працювати над збором спогадів.
Поки що мені вдалося, Богу дякувати, написати дві книги. Назва одна «Рівне в долях його мешканців», книга перша, друга, п'ятдесят нарисів, які війшли в ці дві книги. Це дванадцятий рік і дев'ятнадцятий рік, тобто сім років <laughs> дається, можливо, на те, щоб вона була створена.
Ініціатором проведення цього заходу стала обласна бібліотека для молоді. У книгозбірні зазначили, обрали саме пані Галину, бо вона є своєрідним місточком між сьогоденням та минувшиною. Також хотіли почути нові історії та розглянути той матеріал, який буде у новій книзі авторки.
Власне, чому саме пані Галина? Ну, напевно, це на часі і завжди було на часі. Ну і ми розвідали, що вона має вже багато нових історій, які вона планує видати в наступній книзі. Тому нам кортить почути щось нове, щось побачити на власні очі.
На сьогодні краєзнавиця продовжує плідно працювати над збором спогадів рівнян. Кожна окрема розповідь мешканців – це не лише доля окремої особистості, а й частина життя історії міста. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.